Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю всім вам тихих ночей та гарних переможних днів. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай добро перемагає зло. Це черговий прогноз на п'ятницю, 4 квітня 2025 року. Сьогодні на чатування заступає герметичне таро, колода, в якій дуже довга історія, бо ці карти довгий час лежали нерозрізаними як витвір мистецтва, але настав час, і коли Эзотариум вже набрав оберти, і я вирішив, що треба замінювати колоди, щоб постійно щось змінювалося. Я спеціально для вас зробив їх ось такими, які можна використовувати у мантиці. Ну, а оскільки це герметичне таро, то доречним буде цитата з цієї книжки Тот Гермес Трисмегіст Яна ван Рейкенборга, і це буде Смарагдова скрижаль Тота Гермеса. Дуже цікавий твір, який залишився нам від давніх єгиптян. Вважається, що його написав сам Тот Гермес. Отож, это истина, это справедливо, это вся истина. То, что внизу, подобно тому, что вверху, а то, что вверху, подобно тому, что внизу, дабы осуществились чудеса единого. Так все вещи произошли от единого через его посредничество. Так все они произошли от единой сущности через распространение. Отец ее — солнце, мать ее — луна. Ветер носил ее в чреве своем, земля была ее кормилицей. Эта сущность, отец всего, что в целом мире приносит удачу и отвращает зло. Она вездесуща, и внутри земли сила ее остается цельной. Отделяй же с нежностью, с великим пониманием и мудростью землю от огня, а тонкое от грубого, плотного и густого. Сущность эта восходит с земли на небо и вновь нисходит на землю. Она вбирает в себя всю силу, которая вверху и которая внизу. Так ты обретешь славу всего мира, и поэтому всякая тьма отойдет от тебя. Это сущность, могущественная сила из всех сил, ибо она победит все тонкое и проникнет во все плотное. Так был сотворен мир. Из него тем же способом возникнут удивительные творения. Поэтому я назван трижды величайшим Гермесом, ибо я владею тремя частями вселенского учения мудрости. Довольно того, что я сказал о приготовлении золота и о работе духовного солнца.
Це один із чисельних перекладів цієї дуже цікавої, не тільки філософської, але й глибинної істини, на яку не впливають роки, століття та тисячоліття. Що ж стосується 4 квітня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, яка буде втілювати всі кольори саме цього дня, саме цієї п'ятниці, до речі, першої п'ятниці квітня місяця. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта – загальна карта на цю п'ятницю. Чого очікувати загалом від цього дня? Що ж, це день поганої інформації, це день якоїсь дуже нестабільної почви, підґрунтя, на якому ви розвиваєтесь. Дуже поганий день для жінок, бо жіноча енергетика перегорнута. Це також, можливо, якісь наслідки погоди, тобто може дощити, може бути якось так не дуже приємно на душі від того, що буде лити дощ, і якісь будуть новини не досить гарні, які можуть трошки омрачати сьогоднішній день. Але якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Для овнів, можливо, дехто з вас святкує свій день народження, ця п'ятниця – це день дій. Випала Ізіда Уранія, вона ж імператриця. В прямій позиції це матеріалізація ідей, це можливість заробити якісь гроші, і це діяльність. Саме від вашої діяльності, від вашої фізичної активності буде багато чого залежати. Що стосується землі матінки, вона вас охороняє, вона вам дає надійне підґрунтя. Далі представники знаку Тілець.
Закохані, інша назва цієї карти «Два шляхи», в прямій позиції дає можливості. Сьогодні у вас є вибір. Сьогодні від вашого вибору залежить те, як буде йти далі ваше життя, якою дорогою воно піде. Тобто ви знаходитесь на перехресті, і це перехрестя дає вам можливості. Якщо ви бажаєте заробити гроші, то треба застосовувати свою хитрість. Авантюристичні якості вам сьогодні допоможуть. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Для Близнюків вдалий період. Вам випало колесо фортуни, інша назва цієї карти Сфінкс. І це удача. Вдачу ви самі собі куєте. Вам допомагають у цьому обставини та люди. Сьогодні непоганий день для того, щоб кудись поїхати і розвіятися. Якщо ви бажаєте зробити яскравий вечір, ви сьогодні можете, якщо ви знаходитесь, звісно, в Києві, можете сьогодні піти у Docker J Pub на Подолі, там грають Вася Клаб, і там ви можете навіть зустріти ту людину, яку давно вже не бачили. Якщо не вірите, приходьте, і ви це обов'язково отримаєте. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі, раки. Вам випав ось такий імператор. Тут він в образі Брахми, який створює всесвіт матеріальний. Він випав перегорнуто. Тож сьогодні не той день, коли вам треба йти на якісь вечірки, там, де багато людей, там, де багато людей, буде багато тиску, бо люди вам в цілому будуть сьогодні заважати і навіть навантажувати вас. Таким чином впливає на вас негативно планета Юпітер. Далі представники знаку Лев. Колісниця. Колісниця – це розвиток, це рух кудись, це рух заради досвіду. Сьогодні вам допомагає досвід. Сьогодні ви можете щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, але і знань. Сьогодні все базується на ваших мудрих звершеннях, на ваших мудрих рішеннях. І якщо з вами буде мудрість, якщо ви мудра людина, ви сьогодні не тільки раціонально будете використовувати цей день, але й зможете щось накопичити в свою скарбничку. А найкращі скарби – це знання. Тож сьогодні гарний день для навчання. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі, Діви. Нульовий аркан, блазень, він же крокодил, причому в прямій позиції це якась небезпека, це якісь помилки, які ви раптово можете сьогодні зробити, і ці помилки будуть досить суттєвими. Блазень натякає на те, що краще цю п'ятницю просто прокутити, прогуляти, посидіти, можливо, вдома, можливо, трошки випити, але зовсім трошки, але не ризикувати і не займатися якимись важливими справами. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець.
Далі, Терези. Терезам краще посидіти в чотирьох стінах. Вам випав відлюдник, і тут він в образі Махадева Шиви. Шива – це руйнівник. Він сьогодні заруйнує всі ваші плани, які ви вибудовували. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати з чимось, з якимись зв'язками. Сьогодні той день, коли вам треба поважати і чужі кордони, чужі межі і не забувати про свої межі, не виходьте за ці межі. Дуже небезпечна карта, вона показує на те, що якісь відносини стають холодними, ви віддаляєтесь від людей, які для вас корисні. Тож зверніть увагу на свій внутрішній світ, більше займайтеся їм. Гарний день для медитації і дуже поганий день для того, щоб кудись іти там, де багато людей. Далі представники знаку Скорпіон. Для вас сьогодні день починань. Він пов'язаний з творчістю, перш за все, і пов'язаний з сонячною янською енергією чоловічою, яка дуже корисна саме чоловікам. Якщо ви жінка, то сьогодні краще звертати увагу на ті поради, які відходять від чоловіків, бо чоловіки – це як представники неба на землі. Ви представники землі, а вони представники неба, і їх основа знаходиться у небі, а не на землі. Тож поважайте чоловіків, і якщо у вас є потреба, обов'язково підіть до якогось чоловіка, він вам обов'язково допоможе знайти ту саму ідею, яку ви шукаєте. Далі представники знаку Стрілець. Для вас це п'ятниця емоційний день. У вам випала зірка магів в прямій позиції. Ця карта, перш за все, пов'язана з жіночою красою, з еротичністю, з сексуальністю. Не забувайте про це, незалежно від того, хто ви, чоловік чи жінка. Сьогодні день емоцій, і ввечері можете собі дозволити позитивні емоції, можете запросити людину, яку ви кохаєте, на якесь гарне якесь дійство. І ще раз нагадаю, що саме сьогодні ввечері в Докер Джей Пабі на Подолі будуть грати Вася Клаб, мої друзі. І я теж сподіваюся туди піти, але зараз подивимося, що буде козерогам на цю п'ятницю. Що ж, гарний день, світлий день, карта сонця, по-перше, пов'язана з великими грошима. Вони самі до вас прийдуть, навіть якщо ви цього і не очікували. Також це яскраве світло, яке є всередині вас, це ваша енергія, яку ви можете розповсюджувати на будь-кого. Але будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви тоді просто Залишитесь на порожнечі. В цілому дуже гарний день як для підписання якихось договорів, так і для того, щоб влаштувати собі свято, бо це один з вищих арканів. Далі представник, і також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І такі бесіди чи зустрічі цілком імовірні, бо вам випали рівнозначні карти. Далі представники знаку Водолій. Феміда в прямій позиції. Це рівновага і контроль розуму над почуттями. Сьогодні ви врівноважені, гармонійні. Сьогодні гарний день для того, щоб послухати гарну музику, бо вісімка – це октава, це ноти, які повторюються на вищому чи нижчому рівні. Сьогодні закон на вашому боці, тож нічого не бійтеся, навіть якщо ви зіткнетеся з правоохоронними органами, все одно закон на вашому боці, нічого поганого сьогодні з вами не станеться. І нарешті риби. Для вас ця п'ятниця досить результативний день і насичений. Вам випав вищий аркан Всесвіту. І він означає те, що якийсь довготривалий період закінчується, ви отримуєте якісь нагороди, якісь результати, і ці результати залежать від того, що ви сіяли. Також сьогодні гарні для вас зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Що ж стосується самого дня, вже гарно те, що не випало ані диявола, ані розбитої вежі, тож руйнувань сьогодні буде по мінімуму. Загалом проблема стосується інформації. Чим більше ви в себе будете насичувати непотрібною інформацією, тим вам буде гірше. Тож менше думайте у цей день. Ну, а що стосується небезпечних годин, це у нас починаючи з 16-ї і по закат сонця. Ось це найнебезпечніші години. Що стосується вечора і ночі, вони досить позитивні, вони якраз пов'язані з творчістю, з позитивними емоціями, з отриманням якоїсь енергії, тобто світло вирубати ніде не буде, і вже на світанку суботи гарні якісь відчуття, але це все залежить від вас, що ви будете робити після закату сонця. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, ось такий приборканий лев, карта сили, дуже позитивний момент. По-перше, не забувайте про фізичні вправи. Сьогодні гарний день задля того, щоб, можливо, трохи більше потягати гантелі чи зайнятися тим, що будете розтрясати свій жирок. Ну і окрім цього, сьогодні день Коли сила волі з вами, ви нічого не боїтеся, і дуже гарний день для військових, бо це військова сила, бо це спроможність перемагати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, день без змін. Нічого не намагайтеся змінювати сьогодні, все одно будь-які зміни лише до гіршого. Не оцінюйте людей з точки зору своєї призми сприйняття світу. Намагайтеся сьогодні залишатися стабільними, щоб нічого вас не роздратовували і ви не робили якихось таких рухів, які можуть зруйнувати ваше майбутнє. Будьте уважні до уроків минулого. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сонячний геній – це захист з боку вишніх сил, це можливість зайнятися кількома справами одночасно. Єдине, що буде багато сьогодні, це спілкувань. Зверніть на це увагу. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Верховний жрець, він же Тот Гермес Трисмегіст, той самий творець не тільки смарагдової скрижалі, але і всіх арканів Таро, каже про те, що сьогодні день промайне швидко, головне ловити свій настрій, іти за своїм настроєм і дослухатися до того, що вам підказує інтуїція, бо саме інтуїція – це і є той самий ваш духовний вчитель, який дозволяє вам зростати над тією площиною, в якій ви існуєте. Якщо треба кудись їхати, їдьте, у вас дороги відкриті, ніщо вам не заважає рухатися вперед. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше. Вам випав Тифон. Тифон в класичному таро – це диявол, це спокусливий день, це агресивний день. Якщо ви не вмієте керувати агресією, вона вам спричинить лише лихо. Лихо це може бути з оточуючих людей, це також люди у формі, це якісь представники закону, тому не носіть з собою нічого кримінального, намагайтеся у цей день бути поспокійнішими, якщо боїтеся чогось, краще посидьте вдома. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа каже про те, що ви сьогодні відновлюєтесь, навіть якщо у вас була якась криза, були якісь втрати, сьогодні ви можете піднятися над цими втратами. Єдине, що з вас сьогодні можуть збити, це вашу пиху, це корону на вашій голові. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Овен.
Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, жертва в прямій позиції. На жаль, ще не той період, коли ви можете щось отримувати. Ще той самий час, коли вам потрібно більше віддавати. Чим більше ви будете віддавати, тим більше вас будуть цінувати люди. Не забувайте про людей, більше думайте про людей, тоді і обійдете якихось великих втрат. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, це у нас страшний суд або пробудження мертвих, день повторень. Сьогодні нічого нового відбуватися не буде. Цей день також пов'язаний з творчістю, бо творчі люди постійно займаються однією ж тією самою справою. Також це родичі, які будуть займати певний проміжок часу цієї днини. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця – сутінки. День може бути досить нестабільний. Це стосується, по-перше, якоїсь меланхолії, яка може навалитися сьогодні на вас. Це також стосується брехні, яку ви бачите, але сказати про це не можете, але ви бачите цю брехню лише крізь призму своєї інтуїції. Дослухайтеся до інтуїції. Сьогодні навіть сни у вас будуть віщі. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці герметичні аркани Таро, колода, яка є лише в одному екземплярі, це оригінал, ви бачите, як вони виглядають, тому не забувайте ставити свої вподобайки. От хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а хай все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.